Дорогі співвітчизники, звертаюсь до вас з приводу винятково важливої події – виборів до Верховної Ради України та органів місцевого самоврядування, які відбудуться завтра. За попередні десятиріччя багато хто звик сприймати слова про роль виборів у нашому житті лише як ритуальне заклинання, оскільки ми обирали, не маючи вибору. Однак нинішнє голосування справді доленосне. Чому так вважаю? Адже можливість більш-менш вільного вибору вже була, починаючи з дев'яностого року. Зараз ми знаходимося на перевалі, на півдорозі тих цілей, які поставили перед собою. Причому вже пройдено найтяжчий, а для багатьох і трагічний відрізок цього шляху. Сьогодні наше суспільство нагадує людину, яка ціною неймовірних зусиль вибралась з трясовини. Природньо, що вона старається швидше віддалитись від краю прірви і стати на ноги. Бо вдруге на це просто не вистачить сил. Так і з державою. Тільки витягувати її з кризи стократ важче, складніше. І йдеться про мільйони людських доль. Звідси значення виборів, значення того, чи прийдемо на виборчі дільниці, за кого віддамо голоси. Особливо, коли врахувати, що переживаємо далеко не кращий момент. Більшість з вас потерпає від економічних труднощів, негараздів у соціальній сфері. Значно підірвана віра у владу, державу. Ви маєте сьогодні можливість говорити про це відкрито і без страху. І вимагати, щоб влада була сильною, твердою, послідовною у своїх діях. Відношу такі вимоги і на свій рахунок. Для цього маємо обрати Верховну Раду, яка б була б дієздатною, працювала в інтересах народу. Тільки вона приймає закони, якими повинні керувати всі, включаючи президента.
Якщо ми з вами вирішили будувати державу, де все чиниться на основі законів і справедливості, то закони мають відображати волю, інтереси більшості народу. Свавілля й беззаконня дорого обійшлись нашому народові держави. Згадаймо історію, яка й досі кровоточить пам'яттю про масові репресії та голодомори. Не хочу сказати, що зовсім погано працювала Верховна Рада, яка складає свої повноваження. До її заслуг слід віднести прийняття Конституції. Основний закон став правим стрижнем, навколо якого вибудовується наше життя. Водночас сьогодні, коли створено ключові передумови, внутрішні і зовнішні, до розв'язання економічних проблем, потрібний якісно новий склад парламенту і якісно новий рівень організації законотворчого процесу. Тільки за цієї умови тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий та наступні роки можуть стати часом економічних рішень і піднесень. Ми таке завдання поставили і повинні його виконати. Законодавцям треба відкинути політиканство, відмовитись від намагань безпосередньо керувати економікою, розпоряджатись всім і вся. чотириста п'ятдесят депутатів для цього, що сім няньок для дитини. Скажімо, кожен з вас відчуває недосконалість податкового законодавства, яке пригнічує нашу економіку. Це прямий наслідок політичних чвар, що роздирали Верховну Раду, її протистояння з виконавчою владою, недостатньої компетентності і дій, що диктувались інтересами далеко не більшості народу. Скільки ж іще потрібно помилок, щоб чомусь навчитись? Адже багато хто з народних депутатів має намір залишитись у стінах Верховної Ради на наступний термін. Важливість цих виборів та їх наслідків зумовляється і зовнішньополітичними факторами. Ми заслуговуємо, щоб світ сприймав нас як нормальних людей і цивілізовану країну, з якому можна мати справу і треба рахуватися. А це великою мірою залежить і від того, яким буде парламент. Стабільність, передбачуваність законодавчої влади вкрай необхідні для повноцінного розвитку політичної співпраці, економічних та культурних зв'язків.
Вони життєво необхідні зараз і в перспективі, як з країнами Ес Ен Де, насамперед Росією, так і з усім світом. Окрім цього, сама формула виборів, порядок їх проведення ставлять кожного з нас у досить непросту ситуацію. Починаючи з численних бюлетенів, які одержимо на руки. І річ не лише в великій кількості претендентів на депутатський мандат. Належить обирати і за партійними списками, тобто голосувати не тільки за окремих кандидатів, а й за певну партію чи блок. Суттєво й те, що вибори проводяться в один тур. Можливості виправити помилку, як раніше при повторному голосуванні, не буде. За такої системи долю перемоги чи поразки часом вирішуватимуть всього десяток другий голосів. А отже, зростає роль і вплив конкретного виборця на підсумки голосування, а через них на державні справи. Відповідно, мусимо переступити через особисті настрої та емоції, відмовитись від уявлень про те, що вибори нічого не змінять, а твій голос нічого не важить і нічого не вирішує. За кого голосувати – справа вашого сумління, життєвої і громадянської позиції. Сподіваюсь і вірю, що вам під силу відділити зерна від полови, вручити депутатські мандати особам компетентним, порядним, несхильним до крайнощів, налаштованим чесно і віддано служити народові і державі. Зі свого боку я зроблю все можливе, щоб ніхто і ніщо не завадили вашому волевиявленню. З повагою сприйму підсумки виборів. Водночас хотів би застерегти. Якщо перевагу буде віддана політичному екстремізму з його безоглядним потягом у минуле, або з таким же авантюрним забіганням наперед, зазнаємо ще тяжчих втрат. Їх не можна буде порівняти навіть з наслідками руйнівної війни.
Щось подібне може чекати, якщо в парламенті візьмуть гору ті, хто сьогодні шукає у депутатському статусі прикриття для сумнівних справ і нечистої совісті. Від таких, за Шевченковими словами, добра не жди. Сказане повною мірою стосується і формування органів місцевого самоврядування, сільських, селищних, районних, міських, обласних рад, обрання міських голів. Бо саме на цих рівнях вирішуються найбільш конкретні, близькі кожному питання. І саме тут людина відчуває через свою заробітну плату і пенсію, забезпечення житлом, водою, паливом, дієздатність влади. Отже, права на помилки не маємо, бо вони обернуться проти нас. За великим рахунком, вибори повинні не роз'єднати, розколоти суспільство, а навпаки, зберегти спокій і злагоду, згуртувати, зорієнтувати на спільні цілі. А визначальна з них – створення кожному громадянину, кожній сім'ї умов для заможного життя. Щоб не було соромно ні перед собою, ні перед нащадками. Свідомий і відповідальний вибір потрібні вам, вашим родинам, потрібні державі, потрібні мені, як президентові. На його основі можна буде докорінно поліпшити функціонування державної влади, забезпечити таку необхідну зараз співпрацю всіх її гілок, навести і підтримувати належний порядок в Україні. Ви переконались, що президент його наводить, зокрема у сфері боротьби зі злочинністю та корупцією, чому сприяло зняття недоторканності депутатів місцевих рівнів. Поряд з економічними та соціальними проблемами це для мене завдання номер один. І хочу запевнити, за будь-яких обставин цю справу буде доведено до кінця. Усі мусять жити і працювати за законами, неухильно ними керуватись. Так повинно бути і так буде. На закінчення хотів би звернутися до людей старшого віку, які, по суті, не бачили нормального життя і нині страждають чи не найбільше.
До молоді, яка, на жаль, ще значною мірою байдужа до виборів та їх наслідків. До інтелігенції, чия позиція істотно впливає на загальний вибір. До робітників і селян, які своєю працею створюють національне багатство і складають основну масу виборців. До всього українського народу. Прийдіть на виборчі дільниці, виконайте свій громадянський обов'язок. За вас цього ніхто не зробить. Це правда, що виборами життя не закінчується. Але правда і те, що двадцять дев'яте березня багато в чому визначить, як будемо жити далі. Пам'ятаймо, голосуючи за себе, своїх дітей і внуків, ми голосуємо за Україну, за її долю, майбутнє. Тож хай у цей вирішальний день з нами будуть мудрість, виваженість та відповідальність.